Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо бринзу з коров'ячого молока. Для цього нам потрібно один літр молока. Ми виливаємо його в кастрюлю. Якщо воно навіть прикише, нічого страшного. Я навіть готувала з кефіру. Ставимо на вогонь і чекаємо, поки воно закипить. Потім, коли закипить, ми додамо десь оце скільки солі. Далі готуємо добавочку для нього. Розбиваємо. Після того, як наше молочко закипить, додаємо солі. Додаємо нашу суміш. Продовжуючи підігрівати, чекаємо, коли почне виділяти. Після того, як наша маса покипіла на маленькому вогні десь хвилин двадцять, бачите, почала відділятися сироватка. Після цього ми вимикаємо плиту, приготували посудинку, друшляк, марлічку і потихеньку виливаємо. Марлічку я склала вдвоє. Після того, як наша основа для бринзочки була підвішена і стекла вся рідина, ми вкладаємо її на тарілочку, щоб придати якоїсь форми. Накриваємо ще однією тарілочкою і ставимо під гніт. В даному випадку та сироватка, яка з неї стекла. І залишаємо ще на півгодинки. Після того, як пройшло півгодини, годинку, ми знімаємо наші ваги, розкриваємо майбутню бринзочку, щось попало. Розрізаємо так ось і викладаємо. Зараз вийдемо, скільки вийшло, подивимося. І викладаємо формочку.